Як день почнеш, так його і проведеш. В Іспанії в місті Сабадель його недавно почали в незвичний спосіб з 9-ї симфонії Бетховена «Оди радості» прямо на вулиці. Флешмоб – явище для Європи вже звичне. Це заздалегідь спланована акція, в якій група людей з'являється в публічному місці, виконує заздалегідь обумовлений сценарій і потім розходиться. Тут все почалося з одного музиканта, який награвав оду, виставивши до перехожих, як годиться, капелюх для грошей. Поступово до нього підключилися інші граючі перехожі. Може, час і нам всім заграти разом під дощем, чи є інші способи боротьби з осінньою депресією? Ми спитали у перехожих, як же вони долають осінню хандру. І ось що дізналися.
Кава зранку дуже допомагає.
Найкраще лікування від депресії – це зробити так, щоб у тебе не було вільного часу.
Вставати 5 ранку і починати працювати.
Ранішню зарядку роблю.
Їм шоколад. <laughs> Ну, це неправильно, звичайно, ну, їм шоколад.
З'їж багато морозива, багато шоколаду, танцюй та лягай спати, а на ранок все пройде. Ще можна декілька сльозинок, і вони теж пройдуть. Тому я <laughs> десь руководствуюсь цією інструкцією.
Треба піти пофарбувати волосся.
Я покупаю апельсины, грейпфруты, раскладываю их на столе. Оранжевый цвет заменяет солнце.